Пан Йосип знаний в місті фахівець в сфері екології та геології. І щорічно він виконує почесну роль одного з членів журі конкурсу студентських робіт на екологічну тематику. І хоча за цей час бачив та читав багато робіт, тим не менш щорічно студентська молодь все одно знаходить досить цікаві теми, які до того не мали належного висвітлення.
Я експортував ці всі роботи, які зараз будуть представлені. Їх було 13 таких робіт. Кожен рік, я вже багато років це роблю, кожен рік я серед цих робіт знаходжу такі роботи, які зразу можна брати і їх віддавати на виробництво.
Військова агресія Росії не зупинила процес впровадження міської екологічної програми, хоча й внесла свої суттєві корективи. Тим не менш постійно впроваджуються екологічні ініціативи та проводять конкурс екоробіт, кращі з яких в подальшому знаходять своє втілення на промислових майданчиках міста.
В місті продовжує реалізовуватися міська екологічна програма і, в принципі, одним із її напрямків є напрямок екологічної освіти і просвіти. Таким чином, сьогодні традиційно у день відзначення Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища ми відзначаємо нагородами учасників та переможців конкурсу студентських наукових робіт на екологічну тематику. Таким чином намагаємося не тільки привернути увагу студентів і молоді студентської до питань охорони навколишнього середовища, а і залучити їх до пошуку шляхів вирішення цих екологічних проблем.
Із привітанням фахових екологів та студентську молодь, яка вже нині планує долучитись до екологічних ініціатив та програм в подальшому, звернувся виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул. Дуже важливо, що навіть в часи військової агресії Росії молодь долучається до екологічних процесів в рідному місті.
З світовою спільнотою визначаємо Всесвітній день охорони навколишнього середовища. І це дуже символічно, що ми зараз його відмічаємо якраз в рік 250-річчя заснування нашого міста. Наше місто пройшло славетний шлях.
Всі запрошені гості отримали грамоти, почесні грамоти, а також дипломи учасників конкурсу екологічних робіт в межах програми реалізації молодіжної політики «Нова генерація. Перспектива та успіх Кривбасу» на 2021-2025 роки. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.